Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього найкращого. Ой, таке я захотіла попробувати, дівчата. Не знаю, яке воно буде, але буду пробувати. Так, два жовтки вибила, видно вам? Видно. І вкинула шоколадну есенцію сюди. Тепер нам треба цілу столову ложку цукру. Ну, у мене не столова, то я взяла трошки більше. І його розтерти треба. А будь здорова! Ось так. Розітрем. Має бути трошки молока. Сюди зараз тако вілємо. Розітрем жовток з молоком. І тридцять грам кукурудзяного крохмалю. Розмішати, щоб не було грудочок. І виливаємо все остальне молоко. триста грам, триста мілілітрів. О. Можна ванільку додати, можна, які вам там смаколики подобаються, такі додаєте. Такий буде в нас смаколик. Зараз я вам покажу. Якщо воно в мене вийде, яке воно буде. Зараз відправляємо на вогонь до загустання, на малому вогні варити до загустання, щоб з вінчика не скапувало. І тоді подивимося, що з того буде. Яке воно в нас вийде. Так, бачите, яке густе. О. Думаю, чи то його сюди викинути, чи то його в миску викинути. Напевно, що я його в миску викину. Може, ми його потім дістанемо з миски. Хоча можна було харчовою плівкою застелити. Ну, в неї в лоток вона викидала. Ось. Та мені дівчата скинули, попробуй, подивися як. Чи буде тобі таке смачно, скажеш. То може ми попробуємо. Не знаю, я ж такого не готувала. Ось. Наталю, на попробуй, чи смачне буде.
А, ложку тільки дивись, воно ще моє гаряче дитя.
Смачно. Сюди, сюди ванільки.
Солодке, добре? То я ж давала есенцію шоколадну.
Так?
Ну, може, замало дала? Ну, вроді пахне мені, я що знаю.
Не знаю. Ну, воно не засолодке, але і солодке. Ніжне таке.
Ну, на, на крем заварний похоже.
Угу.
Ось так воно має вистигнути нам. О. Так. Ось так то. Має вистигнути само по собі, без остига... остужувачів ніяких. О! Ну, побачимо. Відправляю його в ганок. Хай застигне. Ось, а тоді я вам покажу, що у нас з того вийшло. Чи смачно воно, чи ні. Ну, не знаю, не знаю. На вид гарне, але яке воно буде, то побачимо. <laughs> Ще такого не готовила. А ви таке готовили хтось? Ану, признавайтеся. І тоді ще з ним ще треба щось, щось буде робити, то я покажу. Так, хай. Хай остигає. Несу на холод. А вам поки місь пауза, почекати. Що з того буде, подивимося. Так, щось таке то. Так, прочитаю рецепт. Два жовтки, одна столова ложка цукру з чубком, тридцять грам кукурудзяного крохмалю, триста грам молока. Варити на вогні малому до загустання. І тоді далі покажу, що буде. Ну так, подивимося, що тут у нас вийшло. Чи воно відстане, чи не відстане. А ви як думаєте? Відстане чи не відстане? Дай мені ту лопаточку. Вона залізе під нього чи ні? О. Так. О. <laughs> Отак. Тримай. О. Хай буде. Зараз я покажу. Ага, от є ніж. Це шоколад. О.
Давай я тобі відріжу кусочок, ти попробуєш, що смачно.
Угу. На пташине молоко похоже.
Зробити його пташиним молоком?
Ні.
Ні, не змастити шоколадом.
Ну ти ще так його не попробувала. А що так то все?
Я думала помастити шоколадом. Чесно, чесно, дуже на пташине молоко похоже.
Якщо краще, думаю, макати в нього. В шоколад просто.
Зараз. Ану. О, такого. О, бачите як. Пробуй. О!
Візьми інший кусочок.
Я менше візьму. Ага. М-м.
Смакота.
Смачно дуже. О. Так що можна готувати, виходить смачно, можна більшу порцію робити.
Дуже ніжне.
Поляти зверху шоколадом, щоб застигло. І точно як, як пташине молоко виходить. Дуже смачно.
Навіть не думала, що таке в желатину застигне.
Угу. Угу. Так що готуйте, смакуйте, всім до зустрічі, всім па-па. Бережіть себе і своїх рідних. Всім смачного.